Закриття програми «Шаттл» означає достроковий вихід на пенсію для багатьох працівників НАСА у віці, в якому вже буде важко знайти нову роботу. Американські пенсіонери йдуть на заслужений відпочинок пізніше, ніж українці. Мінімальний вік для виходу на пенсію у США – шістдесят два роки, але аби отримати пенсію у повному обсязі, треба чекати до шістдесяти семи. До того ж, державної пенсії не завжди вистачає на безтурботне життя, тож багато американців відкладають гроші у приватні пенсійні фонди та вивчають основи інвестування, аби мати забезпечену старість. Як працює пенсійна система США, розповість Наталія Дмитриченко.
Літературний гурток для пенсіонерів. сімдесяти та вісімдесятирічні бабусі й дідусі змагаються в письменницькому таланті. Кожному з цих пенсіонерів пощастило мати забезпечену старість та майже безтурботне життя, тому часу на хобі вдосталь.
I have a wonderful pension. I get Social Security.
У мене чудова пенсія.
I don't worry about it.
Я отримую багато грошей.
I got plenty of money. That's the truth.
Мені вісімдесят один рік.
I'm eighty-one years old.
Разом з дружиною ми володіємо будинком у місті, а також маємо будинок на пляжі в Делавері.
And we got a, I live here, but we have a place also at Rehoboth Beach, Delaware, uh, Beach.
Безтурботне життя американських пенсіонерів забезпечують три складові. Або, як образно кажуть в Америці, пенсія – це стілець на трьох ніжках. Усі мешканці США, незалежно від фаху, отримують мінімальну державну пенсію. Багато має ще й приватну пенсію та власні заощадження. Та нещодавня криза розхитала дві останні ніжки, тому чимало американців пенсійного віку змушені або продовжувати працювати, або покладатися виключно на державні виплати. У середньому, каже експерт Діана Браунштайн, американський пенсіонер отримує від держави тисячу двісті доларів на місяць.
Even though to someone living in the Ukraine, it may sound like a lot of money, here the cost of living is much higher.
Українцям, мабуть, здасться, що це багато грошей, але в Америці вартість життя набагато вища. Тобто ідея державної пенсії – уберегти людей від бідності, а не покрити усі їхні потреби.
So, um, as we said, the, the idea was really to be enough to keep someone so that they shouldn't fall into poverty, but
В середньому виплата з фонду соцстрахування становлять лише сорок відсотків доходів, які людина отримувала перед пенсією.
Як і чимало американців, Френк Гіов активно відкладав кошти у приватний пенсійний фонд. Аби вберегти свої заощадження від інфляції, чоловік переводив їх у цінні папери. Але гра на біржі для нього закінчилася фіаско. Чоловік двічі заробляв собі приватну пенсію і двічі її втрачав.
Two times I was very trusting to brokers, and the brokers guided, uh, guided me wrong.
Двічі я довіряв порадам брокерів, але знову ставалася економічна криза, і я втрачав практично все.
Uh,
Університетський професор Анна Марія Лусарді каже, що американці насправді майже нічого не знають про інвестування, а криза лише зробила цю проблему очевидною.
Забагато проблем та відповідальності перекладено на плечі працівників. Вони мають переконатися, що зібрали достатньо грошей на пенсію. Тим часом вони не мають достатньо знань для таких рішень.
Тому професор пропонує запровадити курси з основ економіки та фінансів ще в школі, аби майбутнє покоління американців навчилось розумно розпоряджатися грошима протягом життя і могло забезпечити собі достойну старість. Наталія Дмитриченко, Голос Америки.
See room for an infection on my chest.